Станом на сьогодні заклад обслуговує 17 тисяч дітей. Вперше в дитячій поліклініці 21 грудня відкрили відділення денного стаціонару. Відтепер діти можуть вдень пройти необхідні процедури, а вночі бути вдома. Зараз тут перебувають 10 дітей. Мама дворічної доньки Тетяна розповідає, що дуже задоволена нововведенням.
Дуже раді, що є такі денні стаціонари, тому що реально дитині потрібна тимчасова допомога і швидко. Тобто ми не чекаємо стаціонару, ці всі аналізи ми прийшли, нам поставили діагноз і тоді вже призначили лікування. І дитина швидко, швидше одужує, це дуже великий плюс.
В капітально відремонтованих приміщеннях обладнали 3 палати на 9 місць. Сучасні ліжка обладнані пультом та можуть змінювати положення. Працює відділення з 8 до 17. За словами завідуючого Василя Підлісного, обслуговують його четверо людей – лікар, дві медсестри і санітарка. Приймають у відділення за направленням сімейного лікаря. Також батьки можуть самостійно звернутися. Лікують тут неважкі стани до 10 днів.
Пневмонії, гострі обструктивні бронхіти, функціональні різні захворювання кишечника, які потребують довенних, антибіотикотерапії, інгаляційної терапії. Ці діти лікуються тут. Чим перевага, що денний стаціонар. Получили лікування, пішли додому собі діти в умовах нормальних живуть вдома.
Окрім того, в поліклініці обладнали два фізіотерапевтичні зали, один з яких для дітей з інвалідністю запрацював минулого року. Для цього закупили нові велотренажери, бігові доріжки, спортивне знаряддя. Також влаштували на роботу лікаря-реабілітолога і фізіотерапевта. За словами лікарки-реабілітолога Марії Срібняк, тут відновлюють дітей від 3 років з порушенням опорно-рухового апарату або ураженням нервової системи. Реабілітація триває 12-15 днів.
На обліку з ДЦП 45 дітей у нас знаходиться. І ми їх так почергово раз у 3 місяці ми беремо. Ну і це ще плюс до того, що там травми, то вони <laughs> ми не плануємо, тому що там дівчата дають нам направлення, і ми вже тоді їх так і стараємося якнайшвидше взяти. Після, наприклад, лікування, після оперативного лікування вони йдуть зразу до нас на розробку.
Завідувач консультативного відділу Калуської дитячої поліклініки Богдан Кучма розповідає, що в липні 2020 року поліклініка перейшла під керівництво Калуського центру первинної медико-санітарної допомоги. Відтоді й розпочалось оновлення закладу.
Дитяча поліклініка була найслабшою ланкою в охороні здоров'я взагалі Калущини, як і міста Калуша, так і Калуського району. І зараз у нас фактично є все. Є високоякісна апаратура, є Проведено капітальні ремонти, але саме головне, що у нас є високоякісний медичний персонал.
За словами заступника директора Калуського міського центру надання первинної медико-санітарної допомоги Тараса Бандури, на капітальний ремонт приміщень, встановлення нової системи вентиляції та закупівлю обладнання витратили приблизно 3,6 мільйони гривень. Орієнтовно 3 мільйони заклад отримав від НСЗУ. Ще 530 тисяч – це грант від місцевого самоврядування. Минулого року заклад заключив з НСЗУ контракти на реабілітацію дітей та дорослих з ураженням нервової системи та опорно-рухового апарату.
Це надає, ми кількість пакетів не збільшуємо, але надає нам можливість більш якісного, ефективного надання цього пакету послуг. Плюс то, що дає нам можливість і ресурс більшої кількості приймання пацієнтів і збільшення, відповідно, знову ж таки, надходжень від Національної служби здоров'я України за певний спектр наданих послуг.
Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.